Прошу. Можна? Так. Значить, судове засідання з розгляду скарги на дії, рішення дій чи бездіяльність слідчого відділу поліції номер один Львівського районного управління поліції номер два Жукова Олександра Сергійовича, а зокрема щодо невнесення відомостей за результатами розгляду його скарги оголошено відкритим. Судове засідання з'явився скаржник, інші учасники процесу судове засідання не з'явилися. Належним чином було повідомлено про час, дату та місце розгляду справи. Відбувається трансляція судового засідання технічними засобами з відеофіксацією. Прошу, будь ласка, подайте документи для встановлення вашої особи.
Прошу.
Назвіться.
Жуков Олександр Сергійович, другого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік народження, проживає в місті Львові, вулиця Папоротна, тринадцять, квартира вісім.
Дата народження, місце праці, місце проживання. Так. Зрозуміло, дякую. Значить, пам'ятка про права вам вручена, вірно?
Так.
Е, значить, права зрозумілі?
Прошу?
Права зрозумілі?
Звичайно, звичайно.
Е, значить, в нас ще наступна ситуація. Папоротна, тринадцять вісім. Е, значить, справу розглядатиме залізнич... слідчий суддя Залізничного районного суду міста Львова Іванюк за участю секретаря Тимощук. Чи є відводи за вказаним способом?
Ні, немає, ваша честь.
Зрозуміло, дякую. Значить, ви подали скаргу на, е, від, на, е, не внес, на е, е, те, що е, не внесення е, відомостей в єдиний реєстр досудових розслідувань.
Так, ваша честь.
Е, значить, прошу, будь ласка, чому ви звернулися з такою скаргою, ваші пояснення, прошу.
Ваша честь, в принципі, в принципі, все викладено, можна, так сказати, детально в скарзі. Ну, я ще, так, так би мовити, ще коротко пробіжусь і поясню. Значить, двадцять третього, двадцять третього лютого я звернувся до чергового інспектора колишнього залізничного відділу поліції, сьогодні називається відділ поліції номер один, Львівського районного управління поліції номер два, заяву, адресовану слідчому цього правоохоронного органу про вчинене кримінальне правопорушення щодо, щодо внесення службовими особами органу досудового розслідування відділення поліції номер один Львівського районного управління, Львівського районного управління поліції номер два, це Городоцький, Городоцьке відділення, відомостей, е, вірніше, е, та місцевої, значить, щодо внесення службовими особами цього органу досудового розслідування та місцевої прокуратури до кримінального провадження сто двадцять двісті двадцять один чотириста тринадцять дев'ять п'ять нуль двадцять від тринадцятого нуль першого дві тисячі двадцять другого року відомостей, внаслідок чого правова кваліфікація кримінального провадження була незаконно змінена зі статті триста шістдесят шостої Кримінального кодексу України службове підроблення.
Актів виконання робіт селищним головою Фабригою та наступний перерахунок бюджетних коштів селищної ради в сумі чотириста сімдесят тисяч гривень на рахунок підрядника ФОП Хома до закінчення робіт по перекриттю даху приміщення дитячого садка в селі, в селі Великий Любень на частину першу четверту статті триста п'ятдесят восьмої та частини першої статті сто дев'яносто першої ка ка України, підроблення документів, використання підроблених документів та привласнення розтрату або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем зі сторони ФОП Хома. Я поясню, що я являюся в цьому кримінальному провадженні, я є заявником в цьому кримінальному провадженні і про те, що, про те, що це кримінальне провадження, досудове розслідування по цьому кримінальному провадженню було закрите, мене ніхто не повідомляв. Значить, я побував на першому судовому засіданні в Городку, ну, я вже побував на всіх і решта. Ось, і з того всього, який там вчиняється сьогодні, значить, розглядається обвинувальний акт, можна зрозуміти, що, що ці документи, які там сьогодні знаходяться і розглядаються судом, надані, значить, надані органам досудового розслідування і прокуратурою, ці документи внесені в відомості, які не відповідають дійсності. Тобто, тобто з цього, е, значить, з цих документів вбачається, що службового підроблення не було, а було тільки, мається на увазі з боку селищної ради, а було тільки з-, зроблено з боку ФОП Хома. Чого практично не може бути, тому що акти виконаних робіт підписував селищний голова.
Скажіть, будь ласка, пане Жуков, де ця інформація в вашій відображена в вашій заяві?
Так? А вона тут написана, ви ж бачите, тут.
Ні, я не бачу, тому що в мене є заява, це не скарзі має бути відображена, а в заяві, з якою ви звернулись про внесення відомостей.
Як не бачите?
Відомості вносяться в єдиний реєстр, не йде констатація статей або кон- йде констатація фактів. Йде інформація, має бути виклад інформації про вчинення кримінальних правопорушень. Де в вашій заяві про вчинення кримінального правопорушення, про вчинення злочину міститься інформація, яку мені, ви мені зараз пояснюєте в судовому засіданні.
Я в своєму, написано в заяві, написано.
Ну, на- пошліться, будь ласка, бо я маю вашу заяву, маю відповідно теж а, матеріали перевірки за вашою заявою. І тому я прошу, будь ласка, пошліться на конкретний абзац, в якому є вказана оця інформація, яку ви зараз мені розказуєте.
А там написано, що є підроблене, правда написано?
Ні, немає.
Як немає? Ну, написано.
Ну, прочитайте, ну я ж вам говорю, будь ласка, ви маєте, ви звертались з заявою, ви маєте свою заяву.
Так.
То, будь ласка, от, на- за- зачитайте абзац, де йде мова про те, що і- в якийсь, в якийсь опис оцих всіх обставин, які, про які ви говорите, а не просто посилання на конкретні статті.
А що ж я там, що ж я написав неправильно, скажіть? Я написав, я написав про те, що заява про вчинене кримінальне правопорушення.
Ви написали про це тільки
Написав я.
те, що заява про вчинення кримінального правопорушення – це не тільки просто заява, і це має бути констатація самого факту, яка, про що там є.
Що? Так. Так. А там і є, там і.
Там є інформація тільки про те, що на даний час в Городоцькому суді розпочато розгляд кримінальної справи.
Ну там і є. Так.
В діях посадових осіб вбачаються ознаки злочинів. А які, що саме ви там вбачаєте, немає.
Так.
Тому я запитую.
Значить, дивіться, ваша честь.
Так, так.
Значить, в моїй заяві написано, що в діях вбачаються посадові злочини. Це написано є. І написано ознаки, правда?
Так, але має бути... Ні, не написано.
Ну як написано? Я ж написав в кінці, які ознаки вбачаються.
Які ознаки?
триста шістдесят шоста є. Я ж, я це написав.
Ну, це не ваше, це не, не завдання ваше кваліфікувати дії. Має бути інформація про вчинений злочин, виклад злочину.
А чому це не моя? Я ж написав, що там є службове підроблення.
Ну, де, ви написали ні, що просто ознак, вбачаються ознаки, встановлених статтею триста шістдесят четвертою, триста шістдесят шостою.
Написав я
Але не конкретизовано.
за те, що слідчим, послухайте, там написано чітко і ясно, що слідчим і органам, органам досудового розслідування, і прокуратуру.
Ні, ну де тут написано, що тут... Де? От я вас прошу, будь ласка, прочитайте. Я ж про це говорю.
Так у вас є, у мене заяви немає, вона у вас є.
У мене, у мене є, я її читаю, і я тому...
А от да? І там написано, що органам досудового розслідування і прокуратурою внесені до відомості, які не відповідають дійсності. Там так написано.
Де є обставини, які підтверджують якісь вчинені, зрозуміло, не можете.
Я вам зараз ці обставини в судовому засіданні навів.
Ви в судовому засіданні, ви самому слідчому наводили, тому що слідчий перевіряє ці всі обставини і за їх результатом на підставі відповідної заяви, коли, коли він...
Я вам зараз розповім їх. Так. А слідчий не може перевірити. Слідчий не може перевірити, ваша честь.
Дивіться, зрозуміло, дякую. Ваше пояснення я зрозуміла.
Так, так.
Значить, в нас, окрім того, що є матеріали перевірки, відповідно до якої було проведено, значить, я, у вас є заява про вчинення кримінального правопорушення, в якому ви говорите, що на даний час у Городоцькому районному суді розпочато розгляд кримінальної справи вчинення кримінальних правопорушень, передбачених статтею сто дев'яносто першою, у якій потерпілою стороною є Великолюбінська селищна рада. Викладені відомості дають можливість заявити про внесення службовими особами, про що прокуратури відомостей, що не відповідають дійсності, яких відомостей, що, яких не, жодної інформації немає. І в діях посадових осіб вбачаються ознаки злочинів, і на підставі наведеного просите внести відомості. Які ознаки, що саме вчинено, не, не наводиться вам. Крім того, в нас є матеріали перевірки, відповідно до яких була, була складена довідка про проведення результатів перевірки, відповідно до якої зазначено, що уповноважена особа оперативного підрозділу не має правових підстав внести відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань у зв'язку з тим, з відсутністю даних, які б вказували на наявність кримінального правопорушення. Тому я запитую, ви, ви бачите в себе в заяві?
Ваша честь, ваша, ваша честь, я вам пояснив ситуацію зараз, правда? В скарзі все це викладено, в скарзі мої викладено.
Ви не скаржі маєте, ви, ви, ви оскаржуєте дії слідчого.
Я розумію, в скарзі це викладено.
Послухайте, ви оскаржуєте дії слідчого.
Так?
Ви вважаєте, що слідчий має на підставі вашої заяви, я не розглядаю те, що ви говорите, я не, не розглядаю кримінальне правопорушення, мало місце воно чи не мало.
Так.
Я розглядаю вашу заяву на предмет того, чи в ній наведено достатньо відомостей про вчинене кримінальне правопорушення. І я запитую, чи навели ви ці відомості, і прошу, вважаєте, що навели.
Там написано чітко і ясно. Так, я, Це по-перше.
Зрозуміло.
По-друге, я хочу сказати ще одну річ, що стаття двісті чотирнадцять забороняє проводити досудове розслідування до внесення відомостей в Є Р Д Р.
Так, так.
Що було вчинено слідчим, от то, що ви надали документи, які ви зараз в суді оголосили. Слідчий не мав цього робити, треба було внести в Є Р Д Р і тоді відмовляти мені по статті двісті вісімдесят четвертій.
Якщо в нього наявна інформація про вчинене кримінальне правопорушення.
двісті вісімдесят четверта є стаття, щоб мені відмовити.
Зрозуміло, дякую. Значить, заслухавши ваші пояснення, оглянувши матеріали кримінального провадження, е, точніше матеріали перевірки, суд видаляється в нарадчу кімнату, проводиться.
Прошу.